Вправа 509. Усно зменш на 1 шосту кожне із чисел. Ну що ж, стартуємо. Перше число у нас 5 шостих. Якщо зменшити на 1 шосту, віднімаємо 1 шосту. Записуємо тоді 5 шостих, відняти 1 шосту. І це дорівнює. Що ж, знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 5 мінус 1 шостих. І це дорівнює. 5 мінус 1 це дорівнює 4 шостих. Ну що ж, скорочуємо тоді на 2 і чисельник і знаменник. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 6, що ділиться на 2, це буде 3. То записуємо, що це дорівнює тоді 2 третіх. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, 1,1 шоста. Зменшуємо на 1 шосту, віднімаємо 1 шосту. Ну і це дорівнює. Ну що ж, якщо ми від 1,1 шоста віднімемо 1 шосту, то різниця дробової частини буде дорівнювати 0, то різниця у нас буде дорівнювати просто одиниця. Так? Тобто ми 1 цілу плюс 1 шоста відняли 1 шосту, вийде просто 1. Переходимо до третього завдання, 1 друга. Ну що ж, зменшуємо на 1 шосту, віднімаємо 1 шосту. І це дорівнює. Для того, щоб зменшити, зведемо до найменшого спільного знаменника, це в нас буде 6. Тоді додатковий множник до 1 другої це буде 3. Записуємо тоді, що у нас вийде. 3 помножити на 1 це буде 3. 3 помножити на 2 це 6. 3 шостих відняти 1 шоста. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в чисельнику записуємо 3 мінус 1, в знаменнику записуємо 6. І це дорівнює. 3 мінус 1 це дорівнює 2. 2 шостих. І це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 6, що ділиться на 2, це буде 3. То записуємо, що це дорівнює 1 третя. Переходимо до четвертого завдання. Отже, 1 третя. Ну що ж, зменшуємо на 1 шосту, віднімаємо 1 шосту. І це дорівнює. Зводимо до найменшого спільного знаменника, це в нас буде 6. Тоді додатковий множник до 1 третьої у нас буде 2. То тоді у нас вийде 2, що множиться на 1, це буде 2. 2, що множиться на 3, це буде 6. Отже, 2 шостих відняти 1 шосту. І це дорівнює. Що ж, знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. Це буде у нас 2 мінус 1 шостих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо 2 мінус 1, це буде 1, в знаменнику 6. Отже, різниця у нас буде 1 шоста. Переходимо до п'ятого завдання, 7,1 друга. Ну що ж, зменшуємо на 1 шосту, віднімаємо 1 шосту.
І це дорівнює. Для того, щоб відняти, зводимо дроби до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде 6. 6, що ділиться на 2, це буде 3. Додатковий множник до 1 другої, це буде 3. Тоді в нас вийде 7 цілих. 3, що множиться на 1, це буде 3. 3, що множиться на 2, це буде 6. Отже, 7,3 мінус 1 шоста. І це дорівнює. Ну що ж, тоді різниця цілої частини у нас буде 7. Знаменники однакові, тоді віднімаємо чисельники. Чисельнику записуємо 3 мінус 1, знаменнику записуємо шостих. І це дорівнює. Отже, це буде 7 цілих. 3 мінус 1 це буде 2 шостих. І це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 6, що ділиться на 2, це буде 3. То записуємо, що це буде дорівнювати 7,1 третя. Є. Що ж, переходимо до шостого завдання. Отже, 2 зменшуємо на 1 шосту. Записуємо 2 відняти 1 шоста. Це дорівнює. Щоб відняти від двійки 1 шосту, запишемо двійку як одиниця плюс одиниця, а одиницю запишемо як 6 шостих. Тобто двійку тоді можна записати як 1,6 шостих. Відняти записуємо 1 шосту. То це дорівнює. Різниця цілої частини буде дорівнювати одиниці. Тоді в чисельнику записуємо знаменники однакові, то віднімаємо чисельники 6 мінус 1 шостих. Ну і це буде дорівнювати 1 ціла, 6 мінус 1 це 5, а в знаменнику записуємо 6. Отже, різниця в нас дорівнює 1,5 шостих. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання звичайних дробів. На цьому вправу завершено.